Ми маємо знайти маршрут найбільш безпечний, маршрут, який убезпечить дитину від допитів. Вже нема куди йти, коли вже найскладніша ситуація. Раз я виїхала, я жива, то все добре. Українські діти їм потрібні, тому що це свідки, тому що це трофей. Це громадська спілка, яка об'єднує в собі 33 на сьогодні громадські організації і яка працює в сфері захисту прав дитини. Той проєкт, в якому працюю я, це декілька проєктів. Один з них – це проєкт, який повертає дітей, які були депортовані або які були на окупованих територіях. Я довго думала, чому я цим займаюся, і зрозуміла, що, мабуть, тому що я була в Маріуполі і бачила, як це. Мене це торкнулось, і, мабуть, для мене це стало важливо. Не дуже хочу розповідати і вважаю, що люди пережили гірше. Раз я виїхала, я жива, то все добре.
Мета цього проєкту – це реабілітація дітей, які були повернені з депортації або окупації і які дуже потребують адаптації до нового життя.
Другий проєкт, який є продовженням, це процес реабілітації, це довгий, складний супровід, який там починається від надання психологічної допомоги, це забезпечення базових потреб і прям процес реабілітації. Тобто ми вивозимо дітей в безпечні регіони з їх сім'ями, щоб вони могли відновитися. Тобто там є лікарі, які надають певні консультації, є змога відвідати процедури, є змога сходити на різні майстер-класи, на арт-терапію, поспілкуватися з психологами і так далі. Ми починали разом з Дар'єю Касьяновою цим займатися і починали ще, коли це був СОС «Дитяче містечко», то ми за весь цей час вже повернули більше, ніж 200 дітей. Це були досить різні категорії. Це могли бути як діти, позбавлені батьківського піклування, так і цілі родини багатодітні, да, так і там ДБСТ, чи прийомні родини, ну, хто завгодно. Тому що, і, мабуть, тільки зараз ми розуміємо, що до нас звертаються, мабуть, частіше всього в тих випадках, коли вже нема куди йти, коли вже найскладніша ситуація. Ми маємо знайти маршрут найбільш безпечний, маршрут, який убезпечить дитину від допитів.
Я когда первый раз увидел брата за 3 года, я его очень крепко обнял и сказал, что я очень сильно люблю, что я сильно соскучился.
И больше его никогда не отпущу, буду с ним всегда.
Звернувся його брат до пані Верещук. Вона передає нам звернення, і ми починаємо шукати найбільш лояльні умови, щоб дитина могла виїхати. Тому що виходить, що у дитини такі, знаєте, двоякі обставини, що з однієї сторони в нього сама близька людина і його рідний брат служив в Україні і знаходиться в Україні. З іншої сторони, тітка, яка є опікуном, вона вивезла його в Росію без його на те погодження. В нього булінг в школі, він максимально проукраїнський. Поки він їхав, я переписувала з ним, тому що він дуже переживав, він дуже боявся. Це була перша така для нього серйозна довга поїздка. Я була таким янголом-охоронцем, який підтримував, який розказував йому, що все буде добре, що там за тобою там слідкують, що ти не сам. Що українські діти їм потрібні, тому що це свідки, тому що це трофей, тому що це гарна картинка, тому що це вигідно, тому що це легко, тому що це тут і зараз і не треба напрягатись.